Вітаю, друзі! Не планував я знімати більше тюнінги аудіокасет, але подвернулася отака касетка мені. І так, як тут стрічка вже вмерла, на калібровку я її не буду виставляти, хоча купував я її саме на те, щоб побачити власноруч і перевірити власноруч, як же ж вона калібрується, але не судилася, бо стрічка підім'ята, а та сторона, яка більш-менш нормальна, вона все одно не калібрується. Тому прийнято було рішення, що зробити? Замінити стрічку. І коли я подумав вже замінити стрічку, мені така думка впала, що треба сюди в цю касету поставити жовті катки. Спочатку хотів отакі поставити, а потім вирішив, що все ж таки поставлю. Мені такі замки не подобаються, як в цих катках. Думаю, поставлю отакі з чорними замками. Корпус чорний, а наліпка на касеті чорна з жовтим. Тому, друзі, дивіться, яка буде шикарна касета. Зараз швиденько заміню стрічку. У мене є ось такий от донор. Я не знаю, що це за касета. Так, купилася з купою якихось касет і з'ясувалося, що стрічка калібрується і прописується нормально. І якраз година тут, і ORWO теж, бачите, теж година. Тому зараз заміню стрічку і потім продовжимо з вами тюнінг. Ще така маленька ремарочка, поки розбираю касетку. Тут я вирішив, друзі, залишити рідний ракорд. Тому просто так міняти стрічку не хочу. Хочу оцей от ракорд такий, він ядовий такий, дуже красиво виглядає. Хочу я, друзі, його залишити, щоб, так би мовити, на жовтому ще й була така рожева на просвіт, ніби прокладка така буде з рожевого ракорду між стрічкою і катком. Хоча тут на цій касеті, я не знаю, що це за... Це BASF, дивіться. Судячи по катках, це якась оригінальна BASF. Ракорд в неї такий Блакитний, може залишити блакитний. В принципі, теж непогано, дивіться. Блакитний на жовтому. Мабуть, я так і зроблю, друзі. Хоча аутентичний на ORWO, я так розумію, це отакий. Тому давайте, мабуть, замінимо на отакий от ракорд. І буде у нас чудова така прикольна касета. Все ж таки вирішив залишити блакитний, тому що лінивий, переклеювати щось не дуже мені. Ще замки трошки не підходять. Зараз буду, мабуть, втулю такі каточки з такими замками. Так, до чого я дійшов? От до чого. Так, все змотав, залишив отакі катки, бо з тими замками дуже багато часу треба. І дивіться, от така штука у нас вийшла. Ось така. Зараз закриваємо корпус. Отак. Прокладочка. І друга частина. Така касетка, дивіться, друзі. Жовті катки з чорними замками і такий корпус. Чорний з жовтим. Вважаю, що це дуже класний тюнінг. І буде приємніше. І стрічка нова, касету запишу. Калібрувати ми її не будемо, бо невідомо, що це взагалі за стрічка. Ну, відомо, що BASF, а яка модель, невідомо. Тому на цьому, друзі, тюнінг буду завершувати. Ще треба закрутити оці гвинтики. І на цьому все.